Добрий день, шановні батьки та люба малеча. Сьогодні в нас заняття з розвитку мовлення на тему «Символи нашої держави».
Хто зображений на екрані? Правильно, Україночка. А погляньте на наступну картинку. Це в нас хто такий? Молодці, українець. А ще хлопчиків можна називати, правильно, козаками. Як і в кожній країні, в України є свої символи – народні і державні. Давайте пригадаємо всі разом народні символи України. Подивіться уважно і скажіть, який символ приховано на картинці? Молодці, це віночок. Розгляньте уважно зображення і скажіть, який же символ приховано. Це калина, символ українського народу. Подивіться уважно і назвіть символ українського народу на цій картинці. Ну, звичайно, це вишитий рушник, символ українського народу та оберіг. Погляньте уважно і скажіть, який же народний символ приховано на картинці. Ну, звичайно, це лелека. Адже лелека – це символ любові до рідної батьківщини. Лелеки завжди повертаються до рідного гніздечка з теплих країв. Погляньте уважно на зображення і скажіть, що ж приховано на цій картинці? Так, це вишиванка, національний одяг українського народу, код нашої нації, оберіг, частина душі кожного українця. Отож, ми з вами пригадали найголовніші народні символи української нації. А тепер давайте поговоримо про державні символи України. Подивіться уважно на відбитки цих долоньок. Особливо зверніть увагу на кольори. Який символ України нагадують кольори цих долоньок? Ну, звичайно, це прапор нашої з вами держави. Скажіть, будь ласка, дітки, а в якому з українських символів закодовано слово «воля»?
Слово воля закодовано в гербі України, золотому тризубові. Він золотий на голубому тлі, відображає триєдність життя – батько, мати і дитя, які символізують силу, мудрість та любов. І на ньому можна прочитати слово «воля». Це означає, що ми, українці, вільний народ. А тепер я пропоную вам послухати невеличкий фрагмент пісні і сказати, що ж це за пісня. Всі пригадали, що це гімн нашої з вами держави, найголовніше.
Я думаю, вам все сподобалося. Дякую за увагу. До наступних зустрічей!